Шановні глядачі, сьогодні, 27 квітня, ми прийшли в одне з самих найбільших зелених оаз нашого мікрорайону біля спецкар'єру Старе кладовище. Ось дивіться, що ми бачимо. Хочу сказати, що старе кладовище складається якби з двох частин. Коли воно ще було як кладовище, оцеї вулиці Кірова через нього ще не було. Зараз вона розділяє його на дві частини. Одна вужча, ось зліва, друга справа найбільша. Що ми бачимо на цьому старому кладовищі? Бачимо, що є стихійно зібралося сміттєзвалище, комунальна служба гарненько облаштували сміттєзбірник. Дивіться, обгородили його на два баки. Безумовно, ми розуміємо, що треба прибирати. І якось ми зараз вже бачимо, дивіться, два баки переповнені, їх явно два не вистачає, не мішало би більше, але хоч обгороджено і забирають сміття. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо тут територія обгороджена кілками, яка виділена Українській православній церкві для будівництва своєї каплиці. Бачите, вже другий рік відбувається будівництво. Громада Української православної церкви Київського патріархату дружненько насаджують дерева, косять траву, біля дерев обрізають, доглядають їх і потрішки будують свою капличку. Зараз ми прочитаємо, що це тут конкретно на цьому кладовищі, на цьому старому кладовищі. Зараз це звичайна зелена зона. У 91-му році це старе кладовище статус зняли, і відтоді вже 25 років це просто зелена зона для можливої забудови. Дивіться, з цієї, з лівої сторони, цю найменшу частину Виглядає громада храму баптистів. Ми чуть пізніше туди підійдемо. Дивіться, як гарно пострижений газон. Скажімо так, не газон, а кущі. Дивіться, рівненько вистрижені і білять, доглядають. Зараз подивимося, що тут. Ось гайворонці, які, можливо, далеко від Гайворона виїхали. Так ось це тут буде об'єкт каплиця Преображення Господнього. Бачите? Молодці, громада. От, далі тут у нас є на території цього старого кладовища. Також, коли було прийнятий закон про Голодомор, вся Україна, вся держава відмічає День пам'яті жертв Голодомору. Для цього збудований монумент, і ми приходимо ставити свічки в той день, щоб їхні душі бачили, що ми їх пам'ятаємо і бажаємо їм всього найкращого. Ось дивіться, ця частина у нас тут є. Також є дерева. Всі ці дерева, он з лівої частини, і з правої, і справа, і зліва від монумента посаджені дерева. Так, це все посаджено людськими руками, людьми, які тут навколо живуть чи жили. З їхніх слів ми знаємо, що на цьому кладовищі старому дерева дуже важко приймаються, не хочуть проростати. Ось дивіться, це вхід на монумент жертвам Голодомору. І ось це вхідна частина. Бачите, дерева незалежно від того, від малюнка чи від якогось проєкту, дерева висаджені таким гарним способом, формою, що прям саме напрашується тут, щоб був центральний вхід. Але ця територія потребує юридичного захисту. Нещодавно ми були свідками того, що тут випасались корови. Прям були і на пам'ятнику, і дерева обгризали. Тому ця територія на сьогодні вона несе в собі звичайну землю для забудови, тому її треба захистити. І щоб захистити це територію старого кладовища, щоб зберегти пам'ять, адже до сьогодні приїжджають із далеких міст родичі тих людей, які тут лежали поховані. Вони віднаходять десь приблизне місце і сідають на траву і згадують своїх родичів. Дуже зворушливо бачити таку картину через стільки років, коли вже відмінено як кладовище, і всі, хто тут залишався, перенесені на дійсно дієве кладовище міста. Але ця пам'ять людська, людського роду не відпускає. Всі, хто тут навколо живуть, всі, хто гайворонці ходять поряд, всіх ця територія якби відклалася в пам'яті саме якраз як місце, де згадують родичів, де у спокої і в мирі моляться. От. Тому таке складається враження, що кладовище має свою ауру, ауру тиші, спокою, безвідмовно надихає на думки про високе, вічне, глибоке. Саме тому дуже хочеться людям зберегти цю територію у такому, скажімо так, тихому і гарному спокої. Да, безумовно, хочеться додати квітів, клумб. Тут було б дуже гарно розмістити, ось дивіться, сама прям з правої сторони є таке пусте місце, ніби як чекає, що тут можна розмістити стелу для вшанування пам'яті загиблих в АТО і наших гайворонців, де і всіх, хто там загинули, і загиблих афганців, і загинувших героїв Чорнобильської трагедії. Бачите, тут не проростають дерева, воно ніби чекає, щоб ми його облагородили таким шляхом, щоб ми зробили гарну плитку, щоб ми посадили гарні квіти, щоб ми дбали про те, що тут є. Ось тут висаджені дерева людськими сусідськими руками. І бачите, тут розказують люди, які тут живуть навколо, розказують, що коли тут проводять осінь ці дерева, то дуже